Всім привіт! Сьогодні у нас тренування на біцепс бедра. Будемо працювати з такою резиночкою. Сподіваюсь, вона у вас є. Якщо є, це чіпляйте до цього. І буде у нас прям дуже крутий сет для сушки. Але у нас також буде працювати і попочка, буде сушити і її. Тож, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Робимо по 20 раз. 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинок трішечки, зовсім трішечки. І будемо робити статику. Раз, два, тримаємо просто ніжку вверху. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочили. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинок. Робимо по 3 кола. Якщо ви заходите до мене, у мене там ще є перша частина, це працюють внутрішня і зовнішня поверхня стегна. Ніжки, якщо ні, можете просто зробити на біцепс, дивіться самі. Тож, раз, два, три, чотири, швидше, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І чим нижче у вас резиночка, тим краще ви відчуваєте. І поїхали, 20 разів будемо статика. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочили 2 секунди. І знов 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. І робимо третій раз. Третє коло. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Раз. Тримаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Побили себе по ніжки, трішки розслабились, розслабились. І поїхали. Третє коло. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я думаю, ви теж відчуваєте, вже прям добре відчувається ця ніжка, тому що ми робимо десь 100 разів на одну ніжку. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинок. Раз, два. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я казала, відпочинок, працює інша ніжка. П'єте трішки водички і відпочиваєте. Я казала в першій частині, що можете зачепити резинку за що завгодно. Це краще ніжка дивану. Найкращий варіант, тому що диван такий дуже масивний. Тож поїхали. Інша ніжка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І статика. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У кого немає резинки, робите все так само без резинки. Показую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я, звісно, роблю з резинкою, мені треба <laughs> навантаження класне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Але краще купити резиночку, тому що це така резинка і маленькі, вони прям можна попрацювати дуже круто. Але ви можете, зараз покажу в іншому колі, поїхали, 10, 9. Можете з маленькою резинкою робити. Теж покажу зараз, як це робити. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинок. Раз, два і поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Показую з резиночкою. З такою, як робити. Не так зручно, тому що вона буде з'їжджати вверх, тому я обрала цей варіант. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, давайте, 1. Молодці. Побили себе трішки. І поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинок. Я залишу з цим резинками, щоб не тратити час. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Це останнє коло.
Давайте на цей сет. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. Відпочили, відпочили. <laughs> Зараз будете мене сварити, що я вже 20 хочу зробити. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ну що ж, знімаємо резиночку, відпочиваємо. Другий сет, що ми будемо робити, беремо резиночку і вішаємо. Теж придумати, що це може бути. Вам видніше, що у вас в квартирі є. Можете на стільчик просто, на спинку стільчика, будете спинку стільчика тримати і робити. Я роблю декілька раз закручу, тому що мені цього буде мало. Робимо так само, опускаємо ніжку і піднімаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Як ви зрозуміли, будемо витягувати резиночку. Хто може, просто тримайте її. Тож, робимо друге коло. Хто хоче, то можете з такою резиночкою. Я роблю з більш товстою, щоб прям відчути дуже гарно м'яз. Так само кладемо ніжку на резинку, можете на стул, за стул зачепити резиночку. Дивіться, як вам буде зручніше. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10, 9, також три кола. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І робимо статику, але трішки далі намагайтеся ніжку прибрати. Якомога далі віддвигаєте її. У мене резинка така, що не дозволяє, я просто буду тримати ніжку рівно, але не ставити на пол. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Показую з резинкою, якщо у вас така резиночка тоненька. Робите назад і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відпочинок. Попили трішки водички, робимо інше коло, друге. Поїхали. Відпочивати будемо, <laughs> коли закінчимо. Тож, намагайтеся п'яточкою стояти, а не носочком.
Тоді краще працює. Раз, два, три, чотири. Тут працює, звісно, ще й попа. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. І або стоїте, або робите так, як я казала, назад. Але у мене резинка не дозволяє. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочинок і останнє коло. Хто хоче трішки, можете потягнути ніжку, щоб у нас трішки у вас розслабились. М'язи, щоб розслабились, їх треба розслабляти, тоді вони не зажаті будуть. Поїхали. Робимо останнє коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Уже прям горить ніжка. Я сподіваюся, ви теж відчуваєте. Трішки відпочили. І останнє робимо по 10 секунд. Давайте 10, 9, 8, 7, 6, 5. У мене не на п'яточки стоїть. Намагайтеся дивитися, щоб на п'яточки стояло. 4, 3, 2, 1. Відпочинок. Раз, два. 2 секундочки, поїхали. Останній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Відпочиваємо. Трішки, я ж кажу, розтягнули ніжки, якщо хочете. Поставили на стільчик або на якусь опору. Хай пару секундочок у вас м'язи трішки відпочинуть. П'єте водичку і робимо на іншу ніжку також 3 кола. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ці ніжкою 10 секунд. Ці ніжкою працювати складніше, тому що ми ж все одно у нас працює нога антагоніста. Ми все одно працюємо іншою ніжкою, як стабілізатором. 4, 3, 2, 1.
І ще 10 секундочок. Давайте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Це перше коло, стало ще 2. Давайте, не розслабляйтесь. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, п'яточку, 1. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і 10 тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочили, мені здається, не я неправильно посчитала. Ну, нічого страшного, зробимо трішки більше. Давайте, і останні 10, 10, 9, 8, 7. Прямо опирайтесь ногою. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Круто, ви молодці. І останнє коло. Робимо розтягнемо трішки ніжку і зробимо ще трішки статику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут працює і внутрішня, і зовнішня. Працює вся нога, але опор йде на задню частину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. І 20 секунд статики по 10. Давайте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останнє. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Круто. Ви просто мої герої. Давайте закидаємо ніжку, коли куди виходить, і трішки розтягнемо цю зону. О, як же добре, так? Я думаю, ви відчуваєте теж. Тож, робимо по 3 рази. Раз, два, три і 3 секунди статика. 10 разів так доробимо. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Це три. Раз, два, три, раз, два, три. Це остання вправа. Раз, два, три, раз, два, три. Ще 5. Раз, два, три, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Остання. Раз, два, три, раз, два, три. Ви мега крутезні. Робимо на іншу ніжку і йдемо відпочивати. Поїхали. Раз. На п'яточку, на п'яточку. Ставимо резиночку.
Раз, два, три. Доробіть уже якось. Раз, два, три. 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 І раз, два, три. Раз, два. Ще п'ять раз. І все. Раз, два, три. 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 І раз, два. Останній разочок. Раз, два, три. Раз, два, три. Тож, хто хоче, можете стояти як широкий випад і трішки потягнути цю зону. Або на лавці і витягнути її. Або щось повище, як в мене. Я ж кажу, це може бути стільчик. Просто на стільчик кладемо ніжку і витягуємося. На стіл, дивіться, що вам зручно. Може, на спинку дивану.